Так, зроблю відео знову для тих, хто для тих тракістів, хто критикує Трампа, що зараз ввели но нібито нововведення, що треба проходити медогляд. Мій чоловік, о, у нього нова кар'єра, він тракіст сім років. сім років назад, коли він почав свою кар'єру, е, він почав в компанії Schneider. Найкраща компанія, щоб розпочати, вони найкраще тренують, у них е, дуже хороші траки, і вони перевіряють на медогляд безкоштовно все, вони це оплачують, їхні тракісти живуть в готелях, все оплачується, їжа, все. За те, що їхній тракіст учиться три місяці, Шнайдер платить за все. І коли мій чоловік поздавав вже всі екзамени, молоді потікали, не змогли то пройти. А мій чоловік, якому було під шістдесят, поздавав всі екзамени, пройшов все, але він не пройшов медогляд. У нього виявили цукровий діабет другого рівня. І його відправили додому. Сказали, ми тебе візьмемо за умови, ого, скільки поліцейських, за умови, що ти вилікуєш свій цукровий діабет. Такий медогляд вони проходять, тракісти, кожні два роки. От мій чоловік робить сім років, кожні два роки він проходить медогляд. Це дуже такий складний медогляд, він до нього готується, він дві неділі не п'є соду, він не може жити без соди, він сідає на жорстку дієту тільки щоб пройти медогляд. О, і хто каже, що це нововведення, тому що Трамп? Ні, це не нововведення. Це тому, що ваша компанія порушувала закони Америки і обходила все це. Це було в Америці багато років тому, це є і це має бути. Тому що якщо у вас цукровий діабет в людини, в людини може бути кома, людина сидить в траку, кома, і компанія платить людині, тоді людина може подати компанію на суд і виплачувати компанія буде величезні гроші. Та-да. Просто ви, тракісти, цього не знаєте, а розумні люди це знають. Потім, якщо у вас хвороба з серцем, і ви сидите за траком, і у вас буде е, сердечний напад, те ж саме компанія за вас відповідає. Саме тому це було, є і має бути. О, і це не Трамп ввів ці, ці правила, і не Трамп це придумав. Це було давним-давно придумано е, охороною здоров'я. І не треба все, е, всі закони, які є, перекидати на Трампа. Не треба ваші недоробки або ваші незнання якісь, ваші порушення законів перекидати на Трампа, що він вам щось перешкодив. Ні. Ви просто кидаєте курити, перестає, починаєте їсти нормальну їжу, ідете, проходите, здаєте медогляд, там на кров треба здати дуже складний тест. О, і все, і працюєте далі, не треба боятись. Саме головне не порушувати закони, І жити максимум, максимум розумно. Не треба боятися. Треба просто жити розумно. І не треба ні на кого, на чого наговарювати. Трамп молодець, тому що це наша країна, і нам тут жити. І ми хочемо жити в країні, де немає вбивць і де немає нам блатів, де хто хоче, те ще те й робить. Тому що якщо мій чоловік проходить такий тест, то й ви маєте його також пройти. А не по блату купляти бумажки компанія для вас. Вже ніхто не продасть по блату, тому що ніхто не захоче втратити свою роботу заради вас. Молодець Трамп. Тому що я знаю, як такі ліцензії, як у мене, купили тисячі, тисячі. І не здали екзамени. Звичайно, мені це також обідно і боляче. Тому що я навчалась, я заплатила двадцять тисяч доларів за школу, я поздавала всі екзамени, кожен екзамен – це гроші також. А ви хочете все просто так? Ні, просто так в мишоловці. Хочете в мишоловку, то ваш вибір.